Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far Cry 2. І ми тепер проходимо місію на АПР. І наче трохи підзабув, де тут вхід у цих АПРів.
Wait. Right.
Ось і він.
Hand over the hardware.
Добре, перевіряй на здоров'я. Заглянемо. Можливо, аптечку візьмемо. Давайте візьмемо аптечки, щоб був запас завжди.
No rest for the wicked, I see. That's good. These are dangerous times for the APR. Nobody's safe anymore, not even me.
Куди ті папери діваються?
It's been a long time. The Major and I were just discussing what to do about the radio announcer. Propaganda.
This is no way to treat a man in my position.
Поспішив? Я не хочу слухати ваші розмови.
We've arranged payment, of course. Destroying the generator will cripple their transmitter. Remember, you're looking for Wheeler Village.
Так, я беру ці папери. Дякую за 30 діамантів. Давайте про всяк випадок збережемося. О, товариш дзвонить.
Hey man, it's Andre.
Мабуть, цим я збив дзвінок. Коли виходив, я збив дзвінок, але вже приблизно знаю, куди їхати треба. Давайте поспішимо. Чим швидше почнемо, тим швидше і закінчимо.
What?
І давайте будемо бігти. Так, їдьмо. Поки що аванпостів ніяких не потрапляються мені на шляху. Оп, почалося. Почалося.
Походу, вони мене переслідують. А, ще й аванпост там. Ну, давайте ось так можемо скоротити шлях. Ось так. По воді. Називається скоротили шлях. Давайте до берега допливемо і глянемо на мапу. Та тут пропливти, я не знаю, ще скільки пливти тут доведеться. Але давайте пропливемо просто. Щоб на ці аванпости мені не потрапляти. Бо, походу, я потрапив на них. Так, щось горить там. Палає. Я не можу на острів прямо. Звичайне вогнище. Десь під водою цей кейс знаходиться. Побігли. <clears throat> Пливемо, пливемо. Так, я наче доплив до місця призначення. І тут мене в скелі оточують. Оце заплив називається. Ну, давайте хоч чом. Добре ж хоч тут човен є. Хоча човном можемо ще пропливти. Тільки спочатку на берег я випливу. Гляну, де я зараз. Так, сідаємо.
Так, треба уважно подивитись. Може, я десь щось прогавив, можна так сказати. Мені щось не зрозуміло. Тоді я навіщо я туди плив? А, я ще й на скелю. Та. Шкода, що по скелям не може залазити. Ну, вже на стежку я вийшов. Воно і тачка стоїть. А мені було просто сюди пливти, а не туди. Так, давайте набої понабираємо. Ось так. Не крути головою.
Good to see you. You're going to blow up Liberation Radio. Good idea. But I have a favor to ask you first. The propaganda minister lives at the resort. He's listening to the radio with one hand on the kill switch to stop the broadcast if he doesn't like what he hears. Could you take care of him for me? Once the minister's dead, the DJ can read a special announcement on the air. I mean, you have to convince him to do it, of course. The minister is inside the resort.
Так.
He won't put up a fight.
Побігли. Ranger Station. Так, давайте до човна просто добіжимо. А, ось і він. А. Я ще й вдарився. Так, назад пливемо.
А це зовсім поруч прямо таки. Хоч добре, що кулемет тут є у цього човна. Хоч буде чим стріляти. А, та це не кулемет, це прям гранатомет якийсь невеличкий. Ось так. Ай, перегрівся. Ось так десь. Прямо таке зненацька прям. Таке ворогів ще тут вистачає. Я ось так десь заховався. Хоча кулемет має допомогти. А, тільки клинить невчасно. Ось в чому проблема. Тим, що клинить уже невчасно. Так, де вони там йдуть вже? Де він? А, там їх двоє ще. Та ні, не двоє, троє. А, і знову заклинює він. Куди йдеш? Солодких снів. Так, сюди йдемо. А, і ще вороги.
Now, move in, move in!
Так, хто там стріляє? З пампушки.
Думаєте, що я вас не помічу? Ви глибоко помиляєтесь. Тільки полум'я розповсюджується.
An update on the worsening situation in the southern district of Boroseco, freelance reporter Ruben Oluwajembe.
Who is there? What do you want? There is nothing of value here. Are you going to steal something? I don't understand.
Ruben, how bad is the fighting?
Why are you here? What is this?
Is it true that uniformed militia are not doing anything to stop the conflict?
Так, давайте збережемось на всякий випадок.
And in some cases are actively engaged in the movement. It's difficult to know for certain what is happening.
Ось так.
The situation on ground is chaotic at best. The only
I don't hear any more clicks on the radio. Good luck at Wheelagog. Remember to give the DJ my message, and then blow that antenna to hell.
Так, щось в носі засвербіло в мене. Ой. Будь здоров, як говорять. Так, туди нам доведе. Ну, пливти сенсу немає, там немає ні річок, нічого. Залишається, що транспорт якийсь ловити. Тільки це залишається. Чи як ми звідси вийдемо взагалі? Воно ж все оточено тут цими горами. Горами, скелями оточене місце. Мабуть, залишається ж тільки човном сюди пливти. Більш нічого немає. Хоча якісь стежки тут є, ну воно таке. Зараз до човна допливемо. Так. Попливли звідси. Так, може на дорогу ми випливемо. Так, ми можемо туди попливти прямо, але ми можемо навіть на дорогу випливти.
Побігли, побігли. Може, якийсь транспорт попадеться. А там ще є аванпост. Не пощастило трохи. Може, там якийсь транспорт попадеться на тому аванпосту. Так, снайперську гвинтівку підготую. Да, є якийсь транспорт. Але наче і людей немає. Хоча давайте ризикнемо. Так, біжимо, біжимо. Тут він і є, а людей немає. Оце пощастило мені. Хоча ні, не пощастило. Один все ж з'явився. Байдуже, їдьмо просто. Не звертаємо на нього уваги. Об'їдемо цей аванпост просто ось так. Бляха-муха, ці кактуси ще. Ось так просто об'їдемо. Так, повертаємо. Так. Їдьмо.
Ой, попався я. Зараза, крупнокаліберний. О, ні. Він мене переїде просто. Так, лікуємось. Добре, що встиг я підлікуватися. Та ти дістав на відстані стріляти. Так, заходимо, снайперську гвинтівку я готую. А вже і це заклинювати починає вже. Так, лікуємось. Та ви дістали бігати ось так. Стійте рівно, щоб я вас міг завалити. Ось так вам. А іще ось так вам. Хитрий. Ось так.
We can't do anything from here. Damn it. Oh, God damn it!
Ось так вам. Та скільки вас там? Ось так вам. Та скільки вас там? Вас що, десятки там? А, та невчасно заклинює. Що він? Приходиться лікуватись, бо вже зброя своє, називається, відробила. Скоро і гаплик вже буде. Так, я когось почув все ж. Почув я все ж когось.
Фух, хоч набої якісь, але аптечка. Мені найважливіше аптечку треба знайти. Ну, гранати в мене є. Мені треба аптечка. Стоп, кейс. Один діамант. Та в мене 157 цих діамантів. І ще набої. Мені аптечка потрібна, а не набої. Стоп. Не чекали, ха-ха. Даремно. А ще набої. Так. А, це теж типу аптечка, тільки вона заповнює шкалу.
You hear that?
Бляха-муха. Бляха-муха. Називається ракетами по мені.
Get up. You're a tough guy, right? That's good.
Ракетами називається, по мені прямо.
Elkeen van hierdie koels draai. A little more. Ah. Stop it. We gotta treat injuries. You're welcome.
Ось вам. Було вам світло, стане вам темно. Перезарядку зробимо. Ну і де я тепер? А вже, ну, далі трохи. Так. Походу, десь гранатометник був. Хоча мені треба аптечка. Мені аптечки вже треба. Я поки що нікого не бачу. Ну, F5 про всяк випадок. Подивлюсь, що тут. <clears throat> Не знаю. Немає нічого.
Remember, good people, this is your country. You must care for it as you would care for your mother.
Гаразд, пустельного орла підготую.
Let the snakes and the crocodiles of the APR attack your mother in this way. You must stop them now. Who is this? What's this about? You want me to read something on the air? You're wasting.
Та помовчи ось так. Ого, як відлетів. О, аптечки, чудово.
Hello, I just heard a loud squawk in the radio. I guess we won't be making our debut on the air, huh?
І куди нам тепер? А, це вже остання. Це що, міни якісь? Я що, туди маю рухатися? Так, F5 про всяк випадок. Побігли. Так, я прийшов сюди. Раз міни. Ось так всі виставлю. Бувай! І малярія напала на мене. І все. Ми вже закінчили. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого, а я собі буду летіти на цьому дельтаплані.